Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляю вам максі скутер ElWinn EM-3000. Можна також сказати, що він електромотоцикл, тому що його розміри просто вражають. Загальна довжина в нього складає 215 см. Він більший від всіх інших мотоциклів, які є. І взагалі він і по ширині більший, і в довжину більший, і зручностям позаздрять будь-які електромотоцикли. Ну, це, в принципі, не дуже так і новинка, тому що ElWinn EM-3000 – це точна копія Yamaha Majesty, яка почали її випускати в 1996 ще році. Ну, він виглядав трошки інакший, і зараз випускають, але було оновлення, рестайлінг 4 чи 5 разів. І це рестайлінгова модель з 2016 року. Вона так полюбилася всім в Японії і взагалі в цілому світі, що багато зробили на неї копій, похожих. І ElWinn завод також захотів зробити на неї копію, тому що це легендарний мотоцикл ElWinn, вірніше Yamaha Majesty 250. Він іде максі-скутер. В ньому, перш за все, зроблено для зручності водія. Тут не просто якесь там крісло чи сидіння, тут цілий диван з спинкою. Вона підтримує спину водія. Також він зручно ставить собі ноги на платформу для ніг. Можна їхати і прямо ноги поставити, і зігнувши ноги поставити. Все зроблено для зручності водія і пасажира. Для пасажира також тут є здоровезне сидіння, немає ні в якому більше інакшому, ні скутері, ні мотоцикли такого сидіння. Дуже зручно. Також ви подивіться на цей блок управління. Управління газом і гальмами, поворотів, все майже так само, як і у всіх електроскутерах ElWinn. Крім того, тут чуть-чуть зробили по-інакшому паркінг і зробили чуть-чуть по-інакшому реверс. Реверс перенесли з правої рукоятки на ліву, паркінг винесли, спеціально зробили кнопку. Також перемикач передач зроблений в стилі чуть-чуть інакшому.
Також є три колодязі, які показують вольтаж, годину, кілометраж і швидкість, і амперметр. Також тут є декілька бардачків. Один бардачок, другий бардачок. Тут йде блок зарядний, також під сидінням є багато місця. Що можна сказати по оптиці? Оптика, йдуть три великі лінзи, ой, дві <laughs> великі лінзи, вибачаюсь, досить сильно світять. Зараз просто ще не вечір, щоб показати, але ну, це точна копія, відповідно, так само, як Yamaha Majesty, так само все зроблено Elwinn M3000. Про колеса. Спереду стоїть колесо 13-дюймове, загальний діаметр 49 см. Колесо іде 130-60 на 13, воно досить широке. Можна їздити по ґрунтовці, по щебеню, воно досить широке, як я вже сказав. Спереді стоять гідравлічні дискові гальма з подвійними поршнями. Ззаду також стоять дискові гальма з подвійними поршнями, але ззаду стоїть колесо. Якщо 2 кВт версія, стоїть 12-дюймове колесо, якщо 3 кВт двигун, стоїть 13-дюймове колесо, також 130-60 на 13. Звісно, для такого велетня брати краще 3 кВт версію, тому що він сам досить тяжкий, відповідно, потребує чуть-чуть більшої потужності. Хоч тут крутний момент набагато кращий, ніж в мотоциклах, завдяки тому, що в мотоциклах стоїть 16-дюймові колеса, тут стоїть 13-дюймове або 12-дюймове колесо, відповідно, зривається цей монстр з місця досить сильно і набирає швидкість також досить сильно. Ззаді теж має класний вигляд. Ну, але він дорожчий від більшості мотоциклів. Часто мене питають, яка ціна, напишіть ціну і так далі. Зрозумійте, ціна залежить від того, який поставити двигун і які поставити акумуляторні батареї. Можна ставити акумуляторні батареї різні, як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Свинцево-кислотні вийдуть набагато дешевше. Сюди також поміщаються свинцево-кислотні акумуляторні батареї 45 ампер. Дальність ходу буде складати на 45 амперах в районі десь 100 кілометрів. Літій-іонні акумуляторні батареї сюди може поміститися дуже багато, тому що один ярус стоїть тут.
акумуляторних батарей. Також додатково можна батарею поставити з цього боку. Бажаєте більше дізнатися про електромотоцикли, електроскутери, електротрактори, електроавтомобілі ElWinn? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую вам за увагу і до побачення.